Так, всім привіт. Хто мене дивиться? Зараз, <clears throat> ну так. Коротше, не було чим зайнятися, як завжди. Ломка. Вирішив піти покопати. Приїхав до нас, тут місце називається Швейцарія. Ліс. Це старий-старий тракт. Чи дорога, як правильно її назвати. Вона йде до сусіднього села. Вона тут є, ця дорога, і на картах Шуберта. Та, в общем, постійно вона тут є. Ну, я так попід край вирішив пройтися. Тут ходили вже, переходили. Одним словом, було декілька сигналів. Ну там так, гільзи, пару штук, проволока алюмінієва, мерено, немерено, фольги ще більше. І тут тин-тин-тин, по, по горбочку так. І бздинь. Я навіть думав, що це може який гарячий камінь б'є. Але бздинь, і попалася монетка. Я навіть не копав, рукою так шкрабнув. І ось така монетка. Так, ну я не знаю, буде вам видно чи не буде. Мабуть, не буде, скоріше за все. Тому я вам скажу, це у нас дві копійки. дві копійки тисяча вісімсот десятих дванадцятих років. Там її не видно, треба мити, драяти. Ну, в общем, таке. Ну, принаймні, початок є. Навіть цікаво. Так, куди я буду йти далі? Далі будемо йти по дорозі. Десь там повинен звернути, подивлюся вже потім, в мене розпечатана карта. Десь в тій стороні мало бути поселення. От ми його будемо шукати. Там воно невеличке було, проте воно колись було. Ну що ж, будемо шукати. Зараз я обійду ще ці склони ретельніше, бо може якраз з роками як-не-як земля осідала. Внизу там трошки пробігся, там вода позмивала, думав, теж може що є, нема там одне сміття. Ну, рішив ось. І, як бачимо, не даремно. Є в нас знахідка, дві копійки. Це у нас хто тоді був? Олександр перший. Отакі діла. Ну що ж, дивимось, не переключаємося, шукаємо далі. Так, ну що ж, народ, обходив я там, нічого не було, пішов я далі так по дорозі йду. Проволоки, звісно, дофіга. Блін, клас. Я так думаю, це п'ятак. І, напевно, мій перший. Блін, сигнал був такий, що капець, блін. Якось бздинь, бздинь, блін, я навіть думав, що це точно ґрунт, блін. Я ще й навіть не дивився, тільки викоп побачив, викотилось отакого фіговина величезна. Блять, я сука. Я її ще й довбанув трошки лопатою, мать його за ногу. Пісець. Магамула, блін, ну нічого.
Хе-хе. Там не страшно. Де тисяча сімсот шістдесят четвертий рік. Перший мій п'ятак. Блін, з цієї сторони зеленюща. Ну нічого. Не знаю, вам буде видно, не буде видно. Ну тут зелене, може щось воно відмиється. Блін. Така бляха здорова. Перша моїх п'ять копійок. Бляха-муха. От що дає стара дорога. Да, може вони знахідки нечасті будуть. Проте, блін. О! На цих місцях, не знаю, вже, мабуть, ходило сотню людей. Блін. Фортунка. Класно. Блін. Датчик офігенно, блін. По такому бур'яні, блін, там в лісі косив, блін. Ніхрена, де не де, тільки бздень-бздень, блін. Красота. Йошкін кот. Ех, ну з почином. Хе-хе, шукаємо далі. Отака штука, хлопці. Блін, не можу натішитися. п'ять копійок, блін, перші. Це на сто. Єлізавета, наверное, чи Екатерина. Та, блін, яка різниця. Головне, що класно, блін. П'ятак. Оце байда здорова. Ну добре. Будемо шукати далі. Давайте. Поїхали. Так, народ, в общем, я трошки звернув з дороги. Дорога он проходить. Ось тако воно. Тин-тин-тин-тин-тин. Основна дорога пішла далі, а я звернув тут трошки на цей сам. Вон там ого десь я був. Там десь за деревами. У мене було відео. Сюрприз від старої дороги, чи лісової дороги, не пам'ятаю. Там я знайшов дві монети підряд. Зараз тут походив, по околицях так походив. Ну, пулі в основному, по війні, осколки. І тут був сигнал. Сигнал робив зразу п'ятдесят. Ну, думаю, копну. Зараз вже чітко б'є сімдесят, сімдесят два. Ну, не знаю, буде вам видно. шістдесят, сімдесят такого, шістдесят дев'ять верніше. Нижче. Сигнал посилюється. Коротше, щось тут є цікаве. Проблема в тому, що тут, <clears throat> блін, як назло, корінчик виріс. Десь там під цим корінчиком у нас щось є. Ну отож, не переключаємося. Зараз будемо копати далі. Ну що ж, народ, викопав я той сигнал, обкопав під корінь. А тут отака фігня.
Через то воно мені било гарно сімдесят. Квадратне кільце. Проте, скажу так, і глибоченько було, і під корінням. По суті, воно старе. Раритет. Тільки кому цей раритет нафіг надо? Хіба що на металолом. Отака фігня. Від чого воно могло бути? Біс його знає. Ну, може від підводи. Так думаю, там, де упряж чіпляють на дишлові. Ну, то суть ролі вже не міняє. Коротше, желізо. А ми думали, що щось цікаве. Ну нічого, шукаємо далі. Зараз ще п'ять минут і будемо йти вже додому. Ну давай. Так, народ, вертаюся я вже додому. Копав я вон там, на тому тин-тин-тин. Походив трошки. Був сигнал. Це так, по дорозі вже додому, попід край до другий вже. п'ятдесят, п'ятдесят два. Щось викопав, не знаю. Зараз ще будемо дивитися. Мабуть, якесь щось радянське. Так. Де воно десь тут щось було? Мимо. Мимо. Блін, так візьму посерединці. О. Є. Так, як це нам його? Ладно. Тако поставимо кусочок і... О, щось в руці. Обана. Щось є. Що за фігня? Що за фігня? Це, мабуть, пуля якась. Чи вгірка. Біс його знає. Ні, мабуть, пуля. Заряджалася. І тум, чпоксь. Це вона, напевно, вже в когось була попала. Сплюснута. В общем, не знаю, така штука. Мабуть, пуля, я гадаю. Старовинная. В боках воно бортики якісь. Наверно, да. В общем, такого ерундиця. Ну що ж, нам дорога предстоїть ще далека, нам в ту сторону і далеко. Далеченько ми зайшли, ну що ж. Якщо щось попадеться, то я вам покажу. А як не попадеться, то вже буде загальний огляд. Давайте. І так, камради, вийшов я вже на основну дорогу. Ось вона вже йшла у нас туди прямо. І під краєм гарний сигнал, мідь. сімдесят сім, сімдесят вісім, вісімдесят. Є надія, що щось царське. Зараз будемо копати. Я виключуся, звичайно, бо незручно. А потім включуся і вам покажу. Так, камради, викопав я отаку ямку.
Десь щось є. Будемо шукати. Аба, цікаво. Цікаво. Так, спершу візьмемо цю грудочку на всякий випадок. Заберемо її. Капець, воно ще й в грудці. Хе-хе. Мимо. Ну. Де воно що може бути? Оба. Щось є. Бляха-муха, це не монета. Це якась херня. Шайба. Бліна муха, оце надію дало, бля. Алюмінієва шайба. Ах, ха-ха-ха-ха-ха. А я думав, останній сигнал буде цікавий. Ну нічого. Шукаємо далі. Ну що ж, камради, ось і закінчився мій коп. Пройшовся я по цій дорозі. Ну, не всю там, бо нема коли. Як обично, блін, щось випливає. Ну, коротше, пройшовся і не зря. Як кажуть, не густо, но і не пусто. По знахідках. Шмурдяк. Ось такі кришки від батарейок. Ну, блін, я не знаю. Що ними там робили цими батарейками, ну, блін, їх повно. Там ще пару штук був викинув, це перші, які викопував, ще брав, а потім вже плюнув на все. Пробок також до фіга й трошки. Гільзи. Ну, це теж пару гільз зразу взяв, а діта, ну їх нафіг, блін. Копнув, побачив, викинув та й все. Отака цікава пуля. Ну, блін, не знаю, нею голову можна було знести тільки так, якби попало. Ну, це старе. Потім. Кулія, ну, я так розумію, це вже десь, ну яке, Друга світова з Першою світовою перекликаються тут. Дроб мисливська, оплавочок якийсь. Це тут також дроб. Ні, теж дроб, мабуть, якась. Ходячка наша. п'ятдесят копійок дві тисячі шостого, двадцять п'ять копійок дев'яносто другого. Кльопки шайби. Остання шайба, що нерви потріпала мені. Думав, що остання монета буде цікава, ну нічого. Значить так, по знахідкам. Ось таких дві копійки. Ну, їх треба мити, шкрабати, блін, не хочу. Зараз подзвонила дружина, що треба їхати срочно. Тьощі щось приспічило, блін.
Е, дві копійки, тисяча вісімсот якихось, коротше, Олександра Першого. Ну, відмиється, буде видно. І для мене знахідка дня. Мабуть, кожен хотів би знайти п'ятак. Ну, я його знайшов, чуть-чуть коцнув, звісно, жалко. Ну, на слідуючий раз буде за науку, як копати. Гарна монета, величезна, блін, не на три пальця. З другої сторони, окисли, дуже сильні окисли. Не знаю, якщо щось вийде відшкрабати, від, відмочити. Ай, йоханий бабай, комарі собаки. Якщо вийде відшкрабати, буде добре. Не вийде, ну нічого, все одно приємно. Гурт видно. Не знаю, вам буде видно, не буде видно. Ну, взагалі, знахідка зачотна, як кажуть. Ось такий у мене був коп сьогодні. Та він недовго длився. Приїхав я сюди близько півтретього. Пройшовся туди-назад. Зараз вже пів шостого. Скільки? Два часа. Походив, можна сказати. Шукав ще менше, бо поки ще ж дійшов, блін. В общем, така штука. Покопали, комарів погодували і їдемо додому. Ну, на цій хорошій ноті. Блін, п'ять копійок, вообще капець, блін. Коротше, на цій ноті закінчуємо наш коп. Я з вами не прощаюся. До наступної зустрічі. Ще побачимось. Підписуйтесь, ставимо лайки, дизлайки, коментуємо. Подобається, не подобається, ну все як зазвичай. Обов'язково підписуємося та переглядаємо. Ну все, пока-пока.